Добрий день, друзі! І сьогодні поговоримо про те, в якому районі Коста-Ріки краще жити. Тут треба вибирати по двох основних параметрах. Перше – це вибирати клімат, бо клімати дуже різні, який вам підходить для вашого здоров'я, по-перше, і просто для вашого самовідчуття, що б ви хотіли. Це буде або на узбережжі, де більш волого, але більш жарко, але там є океан, звісно, або Карибське море. І другий варіант – це десь у горах або на плато центральному, де ми, наприклад, живемо, 1000-1200 метрів над рівнем моря. Тут менше вологості, і відчувається набагато краще, відчуваєш себе. Не так жарко, не до 40 градусів, до 30 у нас температура. Ось, хто не любить жару, це більш підходить. Це по-перше. І по-друге, треба вибирати в залежності від вашої діяльності. Тобто, якщо ви пов'язані якось з бізнесом, роботою у Коста-Ріці, звісно, вам треба вибирати район, де ви будете працювати. Якщо це дистанційна робота, то ніякої різниці немає, так? Ми це не беремо до уваги. А якщо це робота, яка залежить від, скажімо так, територіально від Коста-Ріки, то вам прийдеться вибирати зарані, який бізнес у вас буде. Найчастіше, що тут відкривають, жінки в основному відкривають щось по догляду у сфері краси. Манікюр, педикюр, зачіски, що ще, масажі, якісь процедури по догляду за шкірою і так далі. Також тату-салони, знаю, кілька людей працюють. Є кілька людей, які працюють, відкривають, як це кажуть, мастерські, да, по ремонту машин. І, ну, це хлопці <laughs> в основному, дівчата по догляду, а хлопці в основному по ремонту. І також хтось десь працює у будівництві.
От. Але більшість, хто дійсно розвиває свій бізнес по-серйозному і заробляє більш серйозно, це, звісно, туристичний бізнес. І це, можу сказати, 100% він знаходиться на узбережжях, тому вам треба змиритися з кліматом та їхати на Тихий океан або на Карибське побережжя, Карибський, як це сказати по-українськи, узбережжя, так, Карибське узбережжя. Перепрошую, я на українській мові не спілкуюся, тільки переписуюся з дітьми, тому <laughs> розмовна в мене практика дуже маленька, тільки на відео. І вибачайте мене за помилки. Так, і отак ми, скажімо так, взагалі, можна сказати, визначилися, так? Залежить від клімату, який ви переносите чи не переносите ваше здоров'я, а також від бізнесу, від вашої роботи. Оце два головні, скажімо так, складаючі для вашого вибору місця проживання в Коста-Ріці. Про інші, які теж важливі, можу розказати пізніше, а може трошки зараз зачепити. Це, звісно, якщо вас дуже хвилює рівень обслуговування, але він скрізь тут практично однаковий, низенький. А також треба визначатися, в яку школу буде ходити ваша дитина, бо це теж дуже-дуже важливо. І, в принципі, школи є гарні і у центрі країни, і на узбережжях. Тобто, в принципі, це менш важливо для вибору проживання. Ось така сьогодні була тема. Ставте питання, підписуйтесь, будь ласка. Треба розвивати наш українськомовний канал у Коста-Ріці, бо більше ніякого іншого просто немає. Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть, будь ласка, в коментарях ваші запитання. Я буду їх враховувати та розказувати в інших відеороликах. Чао!